Добрий день, глядачі Ютуба. Сьогодні у нас 5 жовтня 2023 року. Почали збирати кукурудзу. Ну як почали? Сьогодні почали, сьогодні і завершимо. Дай Бог, щоб нічого не поламалося, щоб все було добре. Так, зараз у нас кукурудза ДМС Гроно минулорічна. В принципі, волога десь 15, є 14,3, 14,2, ну, взагалі 15. Так, отака волога. В принципі, що, вже спостерігаємо днів 3 чи 4, вологу більш не віддає. На неділю показує дощ, тому було прийнято рішення косити. Та й ну, комбайн тут рядом був. В принципі, щоб не було ніяких цих. По сухому скосить, я думаю, той відсоток ні на що не вплине, а тому що можна наткнутися на неприємності минулого року. Так як ждали, була волога менша, думали, що досохне повністю. Пішли дощі і скосили з більшою вологою. Такі були. Так, ну, в принципі, качан як качан. Ну, я думаю, врожайність, ну, тонн 7. Я думаю, це буде її врожайність в цьому році. Що більше, в принципі, може, то і лучше. Ну, ось таке. Коса John Deere 9660, жатка Доміноні. Ну, в принципі, можемо бачити подрібнення яке. Так, можемо в цю сторону глянути. Знімаю на нову камеру. Купив собі нового телефона, тому що той вже став неактуальним. Тут я можу проводити зйомку в якості 4К. Ну, можемо і бачити, є стабілізація. В принципі, ще зроблю відео нарізку, як з комбайна там, як висипається комбайн. Ну, в принципі, все буде далі. Так, що ж, підписуємось на канал, ставимо лайки. І все буде Україна.